Інтернет. Він усюди, правда? Від уроків і до розваг, від спілкування з друзями до знайомства з цілим світом. Він став, ну, просто невід'ємною частиною нашого життя. Але, як і в будь-якому великому світі, тут є не тільки неймовірні можливості, а й, скажімо так, свої реальні виклики.
І отут виникає ключове питання, правда ж? Як нам підготувати молоде покоління, щоб воно не просто плавало в цьому цифровому океані, а впевнено стояло за штурвалом? Як перетворити їх з пасивних пасажирів на справжніх капітанів свого онлайн-життя? Давайте спробуємо розібратися.
І знаєте, відповідь є. В основі нашого сьогоднішнього огляду лежить посібник, створений за підтримки Google і, що важливо, схвалений Міністерством освіти і науки України. Тобто це не просто якась інструкція з інтернету. Це, можна сказати, справжня дорожня карта, яка допомагає збудувати ті самі ключові навички для безпечного життя онлайн.
Так у чому ж його секрет? А все доволі просто. Вся ця програма тримається на п'яти, так би мовити, стовпах безпеки. Це п'ять простих, але, повірте, неймовірно потужних ідей. Вони як фундамент, на якому можна збудувати впевнене та розумне дослідження онлайн-світу. Ось вони, ці п'ять кроків – ділитися з обачністю, не давати себе обманути, берегти свої таємниці, пам'ятати, що бути доброзичливим – це круто, і найголовніше, якщо сумніваєшся, спитай. На перший погляд все просто, правда? А тепер давайте зануримось у кожен з цих пунктів трохи глибше. І почнемо ми з перших двох. Вони, по суті, про дві речі – про те, що ми викладаємо в мережу, і про те, як ми сприймаємо те, що бачимо від інших. Тобто про відповідальність і критичне мислення.
Отже, перший принцип починається з розуміння такої штуки, як цифровий слід. Уявіть собі, що кожен лайк, кожен коментар, кожне переглянуте відео – це ніби маленька хлібна крихта, яку ви залишаєте за собою в мережі. І от з цих крихт поступово складається цілий цифровий портрет. Його бачать інші, він може вплинути на майбутнє. Ну, наприклад, при вступі до університету чи коли шукатимете роботу. Ось чому так важливо завжди думати, перш ніж щось постити чи поширювати.
Але небезпека не лише в тому, що ми самі про себе розповідаємо. Другий принцип – не дай себе обманути. Попереджає про загрози ззовні. І одна з найпоширеніших – це фішинг. Ну, це коли шахраї маскуються під відомі компанії, сервіси чи навіть під ваших друзів, щоб виманити логіни, паролі, номери карток та будь-що цінне.
Але є і хороша новина. Шахраї, знаєте, часто не дуже креативні і діють за одними й тими ж схемами. Вони залишають такі собі червоні прапорці, які можна і треба навчитися помічати. Давайте подивимось на парочку класичних прикладів, щоб було зрозуміліше.
От дивіться, перший приклад. Здавалося б, звичайна сторінка входу. Але гляньте уважно на адресу вгорі. deosits internafood крапка com. Ноль замість літери О, четвірка замість A. Це ж класика жанру. Перший і найголовніший дзвіночок – це підозріла адреса. Завжди, от просто завжди перевіряйте U R L, перш ніж вводити свої дані.
А ось вам ще один. Лист, який обіцяє, ну, скажімо, п'ять мільйонів гривень у спадок від якогось там далекого родича. Тут треба просто запам'ятати золоте правило інтернету. Якщо пропозиція звучить аж занадто добре, щоб бути правдою, то це швидше за все неправда. Ну, серйозно, ніхто не роздає гроші просто так.
Гаразд, з зовнішніми загрозами трохи розібралися. Тепер час поговорити про наш власний захист і нашу поведінку в мережі. Наступні два стовпи якраз про те, як берегти свою особисту інформацію і про культуру онлайн-спілкування.
Принцип «бережи свої таємниці» починається з найпростішого – з надійних паролів. От просто подивіться на різницю. Зліва – варіанти, які зловмисники підберуть за лічені секунди, а справа – це вже щось серйозне. Комбінації з великих і малих літер, цифр, символів. От такий пароль – це вже ваш надійний цифровий замок.
Але ж безпека – це не тільки про технічні штуки, паролі та налаштування. Четвертий принцип – круто бути доброзичливим. Він нагадує нам про дуже важливу річ. За кожним аватаром, за кожним нікнеймом стоїть жива людина. І наші слова в онлайні мають величезну, просто величезну силу.
Давайте на простому прикладі. Ось ми бачимо фото людини, яка займається спортом. І підпис «Клас». Коротко, ясно, позитивно. Таке повідомлення підтримує і надихає, правда ж? А тепер подивіться, що буде далі.
Дивіться, фото те саме, а от підпис зовсім інший. Чого не зробиш заради лайків? І все. Кілька слів і позитивне повідомлення миттєво перетворилося на знецінююче, саркастичне. Ось вам ідеальна ілюстрація того, яку вагу має кожне наше слово в онлайні.
І от ми підійшли до п'ятого фінального принципу. І він, мабуть, найважливіший, бо об'єднує всі попередні. Це принцип про сміливість.
П'ятий принцип звучить так. Сумніваєшся – спитай. І він вчить нас, що справжня сміливість в інтернеті – це не про те, щоб нічого не боятися. Це про вміння розпізнати, коли щось йде не так, і розуміти, що звернутися по допомогу – це абсолютно нормально і правильно. Якщо якась ситуація, повідомлення чи людина змушує почуватися некомфортно, про це варто поговорити.
І дуже важливо знати, до кого саме можна звернутися. Це можуть бути батьки, опікуни, вчитель, шкільний психолог та будь-який дорослий, якому є довіра. Найголовніше – не залишатися з проблемою сам на сам.
Окей, ми пройшлися по всіх п'яти стовпах, тож давайте підсумуємо. Яка ж головна ідея всього цього підходу?
А головний висновок, мабуть, ось у чому. Цифрова грамотність – це не про страхи і не про заборони. Це, навпаки, про розширення можливостей, про те, щоб дати знання та впевненість, які дозволять не ховатися від інтернету, а впевнено, свідомо і позитивно його досліджувати. І наостанок, давайте залишимо одне питання для роздумів. Не про те, що зроблять якісь там інші люди, а про те, що можемо зробити ми, кожен з нас. Яку одну важливу розмову про безпеку і доброзичливість в мережі варто було б розпочати? Можливо, вже сьогодні?